У Києві скоротять комендантську годину К М Д А. Згідно з робочим варіантом, найімовірніше з двадцять шостого березня дві тисячі двадцять третього року комендантська година у столиці України скоротиться. Починаючи з зазначеної дати, вона триватиме з опівночі до п'ятої ранку щодня. До України прибули перші французькі танки А М Ікс десять Р Сі, міністр оборони Франції. Окупанти відкрили майданчик для гвинтокрилів на території Азовсталі, мер Маріуполя. Тепер до постійних літаків додалися гвинтокрили. Остаточне перетворення міста на військову базу, додав очільник міста. В одній із шкіл Криму відкрили курси початкової військової підготовки. Новими цілями масованих атак можуть бути урядові будівлі та все, що принесе екологічну катастрофу. Цілями ворога можуть бути урядові будівлі, так звані центри прийняття рішень, транспортна інфраструктура, гідротехнічні споруди, очисні споруди, повідомив речник повітряних сил. Росіяни визнали, що місто Попасна на Луганщині більше не існує. Луганська ОДА. У Л Н Р окупанти ввели в дію так звані закони про адміністративно-територіальний устрій. В жодному зі списків населених пунктів немає Попасної. Раніше окупанти заявляли про недоцільність відновлення міста, оскільки воно повністю зруйновано.